Псалом дев'яносто сьомий. Співайте для Господа пісню нову, бо Він чуда вчинив. Йому помогла правиця Його та святе рамено Його. Спасіння своє Господь виявив, перед очима народів відкрив свою правду. Пам'ятає він Якову милість свою, свою вірність для дому Ізраїля. Бачать всі кінці землі те спасіння, що чинить наш Бог. Уся земле, викликуйте Господу, покликуйте радісно і співайте та грайте, грайте Господові на гуслах, на гуслах і піснопінням, на сурмах і голосом рогу викликуйте перед обличчям царя цього й Господа. Нехай шумить море й усе, що у ньому, вселена й мешканці її, ріки хай плещуть долоні, разом радіють хай гори перед очима, обличчям Господнім, бо він землю судити гряде, він за справедливістю буде судити вселену і народи по правді. Амінь.